Відгримів заявами і телефонними розмовами Трампа, а ще після цього слідувало наступне. Президент Зеленський заявив про санкції щодо певних осіб, зокрема проти п'ятого президента України і нинішнього нардепа від Європейської солідарності Петра Порошенка. На, на це акцентують, що запровадять і запровадила їх напередодні Рада нацбезпеки та оборони. Про це ввечері масово повідомляли ЗМІ, посилаючись на власні джерела, наближені до Ер Ен Бе О. Як відомо, санкції набувають чинності після указу президента України, а він у своєму щовечірньому зверненні теж згадав про ці санкції, щоправда, не називаючи прізвищ. Сам же Петро Порошенко відреагував на новину у Фейсбуці словами «Ніколи такого не було», і от знову. Він зауважив, що після візиту до Вашингтона і зустрічі із командою Трампа йому відмовили у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію, але новим способом. Політик каже, отримав п'ятнадцять повісток до Де Бе Ер із чотирнадцятого по двадцять восьме лютого на кожен день. А отже, у цей час він не зможе також поїхати і до захисників на передову. Самі ж санкції, за словами Порошенка, не стали для нього новиною. Він знав про підготовку такої провокації, але сподівався, що цього не станеться. Відповідальність за такий крок він покладає особисто на президента Зеленського і припускає, що той шукає, на кого перекласти відповідальність за свої помилки.
Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», доєднується зараз до нашого ефіру. Пані Ніно, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго ранку, вітаю вас.
Перше, що спадає на думку, ну, все це вже було. Пригадуєте, січень двадцять другого року, напередодні вторгнення, тоді суд намагався арештувати Порошенка після його прильоту в Україну, проте тоді йому обрали інший запобіжний захід. Ну а після початку великого вторгнення про справу надовго забули. Аж тут раптом у нас минає три роки і про справу згадали. Ваші припущення, чому влада боїться конкурентів, і у нас почалися такі собі політичні репресії напередодні ще примарних виборів, чи ось на тлі майбутніх мирних перемовин, які, вочевидь, можуть бути для України не найкращими, це бажання відволікти увагу суспільства. Що відбувається?
Мені здається, ви відповіли, бо буквально кожне, кожна підстава чи думка, яка спонукала приймати таке рішення, має місце бути. Мені просто здається, що напередодні третьої річниці, коли е, вдалося, ну майже нічого не вдалося з того, що ми очікували, коли всі об'єдналися, коли почали е, взагалі робити якийсь прорив в захисті країни, і коли насправді е, розуміли, що тільки разом ми зможемо подолати, ну хоча б протистояти нашому ворогу, тоді все було по-іншому. А наразі, коли ну насправді буде дуже велика кількість питань до Верховного Головнокомандувача, на якраз на третю річницю, бо вже за три роки справді накопилося дуже багато питань, йому треба вже звітувати, а тут ще і така ситуація, що про Україну говорять без України, що Україні, скоріш за все, запропонують те, про що домовилися без України.
І щоб ці всі питання згладити, дійсно, ну, як говорили в кулуарах там Верховної Ради, що єдина подія, яка може перебити от питання до Верховного головнокомандувача, це якась ситуація з Порошенком. Ну, тому що в нас суспільство дуже розділено політично, і дуже багатьом сподобається ця ситуація, і будуть задавати питання і обговорювати Порошенка, а не пана Зеленського.
Ну, е, угу.
Насправді треба просто відкрити закон про санкції, я е, перепрошую, і просто з'ясувати одну обставину, чи відповідно до закону про санкції щодо фізичних осіб, в яких випадках застосовуються санкції, і потім ми знімемо всі питання.
Так, угу.
Тому що якщо читати прямо норми закону, ну я розумію, що для нашої влади закони не існують, але вони існують для всього світу, для судів, для захисту честі людини, яку зараз намагаються е, взагалі знищити в Україні. Щодо фізичних осіб, санкції можуть стосуватися лише іноземців, осіб без громадянства і якщо це особа здійснює терористичну діяльність.
Угу.
От скажіть, куди до цих трьох визначень відноситься Петро Олексійович Порошенко? Звісно, він резидент України, в нього є єдине громадянство України, то тоді виходить, що його визнали виключно ос- особою, яка здійснює терористичну діяльність. Е, от і все.
Пані Ніно, я ще тут хотіла поговорити в цьому контексті про політичну далекоглядність, точніше, недалекоглядність в контексті президента Зеленського, тому що ця історія, е, вона виглядає наступним чином, ніби він зараз рубає ту ж саму гілку, на яку, на якій сидить, тому що шостий президент е, звинувачує, ну, потенційно те, що відомо, можливо, в державній зраді п'ятого президента, так це ж фактично дає потім зелене світло сьомому президенту, так, е, щодо президента шостого, а це президент Зеленський теж відкривати певні справи, а там точно буде що знайти. Ну, хіба не так?
Так, але уявляєте, яка степінь страху і ненависті одночасно пану, в пана Зеленського. Страх. Страх відповідальності сьогодні, тобто е, е, те, що може наступити найближчими днями, в нього велика е, боязнь того, що нарешті розкриється вся інформація, і її оголосить не ніхтось в Україні. Про це все розкаже, я так думаю, президент Сполучених Штатів. Кожного кроку, як здійснювалася здача інтересів України, як розпочалася широкомасштабна війна, і цей страх паралізує людину. Але це ж колегіальне рішення Ради національної безпеки і оборони.
Угу.
Як піднімали руки ті, хто там знаходився? Адже, дивіться, ще санкції пода- приймаються, взагалі на розгляд Р Н Б О, подаються суб'єктами подання.
Серед них, звісно, обмежене коло. І якщо говорити про антитерористичну діяльність, то це мав подати виключно Служба безпеки і оборони. Вони цього не зробили. Це подав Кабінет міністрів, теж колегіально проголосувавши за це подання. Мені здається, що просто ми заходимо в таку турбулентність всередині держави, що ми, ну, в будь-якому випадку, в, в, президент Р Н Б О нас штовхає на внутрішню боротьбу і на, на, утріш, на внутрішні чвари. Чвари, які закінчаться дуже погано для нас всіх. Але ж теж мовчати далі не можна. Просто ми, Європейська солідарність, фракція, наші прихильники, ми ж знаємо, всі говорять, що у Петра Порошенка ядерний електорат. І ви думаєте, зараз всі будуть сидіти на місці і е, оце переносити спокійно чи там говорити на кухні?
Пані Ніно, знаєте, ми, ми розуміємо про ядерний електорат, а я хотіла якраз вас запитати, у нас буквально хвилина, чи ви розраховуєте на те, що прихильники опозиції вийдуть на протести? Бо мені здається, що е, це інший електорат, наприклад, аніж був «Слуг народу», зрозуміло, аніж Зеленського, і цей електорат розуміє, що там будь-які протести, внутрішні хитання під час воєнного стану, ну це не те, що недоречно, це просто заборонено для країни. Скільки разів уже про це говорили?
Протести можуть бути не тільки на вулиці, протести можуть бути в інший спосіб. І ми не думаємо, що наші прихильники будуть просто мовчати. Якийсь, в який спосіб вони будуть протистояти таким діям влади, діям влади, не знаю. Але дивіться, сьогодні день важкий. Але Петро Олексійович на фронті, тому що він вважає, що все це, що робить Зеленський, це е, варто тільки його е, оцієї ненависті, особистої ненависті до людини. Скажіть, будь ласка, в історії якої країни ще зіграло ключову роль особиста ненависть найвищого е, органу управління чи взагалі е, найвищої людини в державі щодо попередніх осіб? Мені здається, це е, просто якесь дитинство, яке не вийшло із нашого діючого президента, і він продовжує мститися, ну, точно як якийсь хлопчисько.
Так, пані Ніно, дякую вам. Ви згадали, де подібне є в історії. Нам тут глядачі наші підказують, що а хіба хтось не пам'ятає, що за сценарієм фільму «Слуга народу» попередник має сидіти у в'язниці. Ну, мені здається, що просто не всі цей фільм дивилися, бо, ну, не найкращої він якості, але, на жаль, все розгортається так, як за сценарієм. Пані Ніно, дякуємо за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» була з нами на зв'язку. Говорили про е, інформацію, яка з'явилася напередодні щодо санкцій, е, щодо п'ятого президента України.